Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як створити загрузочну флешку. Ми її будемо створювати за допомогою програми UltraISO або ISO, ну, неважливо. Програму дуже легко знайти в інтернеті, ну, принаймні неліцензійно пробний період запустити, тому я користуюсь саме нею. Вибираємо файл, відкрити. Вибираємо образ того диску, який ви скачали. У мене це Windows 7 Platinum 32, 86. Ось ми бачимо, <clears throat> що диск відкритий. Тепер вибираємо завантажувальний і записати образ диску. Так. Записати. Подивіться перед тим, чи вибрана саме та флешка, яку ви хочете. Вибираємо записати. Ну і зрозуміло, що флешка, вся інформація на флешці пропаде. Тепер потрібно почекати 10-15 хвилин. Переважно до 10 хвилин. Ось і все. Запис завершено. 12 хвилин зайняло. Можете використовувати флешку за призначенням. Для цього вам потрібно буде перезагрузити комп'ютер і запустити Windows саме з флешки. Як це робиться, вам прийдеться пошукати в інтернеті, бо для кожного комп'ютера є відповідна комбінація клавіш. Тобто в Asus вона одна, в Dell вона інша, в LG вона ще інакша. Просто пошукайте. Ось і все. Якщо щось не зрозуміло або щось не виходить, переходьте по ID ВКонтакті, я залишу посилання під відео. Також на сторінці, на стіні ВКонтакті будуть різні корисні посилання. Дякую за увагу.